І так далі. Це те, що він наступив на п'яте московському патріархату у Лаврі, це прекрасно, але цього замало, тому що інші напрямки, вибачте, намагання це взяти важелі в руки і кермо, і вручну керувати медійним простором, воно так не працює. Для цього, знову-таки, є Служба безпеки України, між іншим, по закону в воєнний час впроваджується цензура. Я лише можу вітати і підтримувати. Якби була більша координація з боку, от, власне, оборонного відомства стосовно, що можна, що не можна, щоб не з'являлися такі прецеденти, як інтерв'ю Купола Washington Post, чи яке, якому, якому виданню він там дав, а потім має підтримку. Так цензура, вона стосується і військових, тому що він мав би взяти дозвіл в міністерстві перед тим, як щось озвучувати іноземним журналістам. А наші журналісти натомість зараз мають складнощі з акредитацією в зону ведення бойових дій. Тобто вони там розділили на червону, жовту і зелену. Так от наші в червону не можуть потрапити, і коли надходить заявка на акредитацію, віддається перевага іноземним ЗМІ, що, що можливо справедливо, але тоді вилазять подібні інтерв'ю, які, я вважаю, що шкодять, в принципі, Україні. І потім з таким заголовком виходить, наприклад, «Українська правда». У мене питання, чи є у вас клепка в голові, коли ви посилаєтеся на Washington Post, що Україна може програти. Для чого ми свою емпатію і віру в перемогу тоді працюємо над цим постійно, і ми не сумніваємося в Збройних силах України, там різні люди є, абсолютно різні. Хтось краде, хтось дурний, але є розумні і прекрасні. І у нас на фронті, я повторююся, як мінімум п'ятеро людей. Один вже тричі поранений.
Ви багато подорожуєте світом, і деякі з ваших проєктів до цих пір пам'ятаємо, як «Дурне поїхало в турне». Одного часу ви таке робили, потім ви спілкуєтесь багато з журналістами, з своїми колегами. Я б, суб'єктивно кажучи, не сказав би, що в Сполучених Штатах аж настільки, настільки